Всім привіт! Мене звати Альберт. В цьому відео я хочу вам розповісти, як Росія могла би на локальному рівні розвивати свою економіку або почати би відновлювати її, навіть я би сказав, на мікрорівні. Чому саме Росія, а не Україна, наприклад? Зараз я спробую вам це пояснити. Дивіться, у мене у Фейсбуці є один друг, який у себе на стіні час від часу постить новини про розвиток безпілотних апаратів, про запровадження навчання у школах для дітей, про виділення шалених коштів з бюджету на виробництво власних безпілотних апаратів. І все це, звісно, що стосується не України, а Росії. Тобто держави-окупанта нашого. А так як в Україні люблять, побудує така вислів такий, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим, то отже, якщо безпілотні апарати нас не вбивають, то виходить, що вони нас роблять сильнішими. Тому, в принципі, вони нам, я так розумію, не потрібні. Раз у нас був випадок в Чернігівській області, де за певних обставин, коли там проводили якісь там заходи безпілотних апаратів, там у всій Україні ніби поз'їжджались, туди поприлітало. Ну, отже, вони нас роблять сильнішими безпілотними апарати. Тому так само і підняття мікроекономіки, чи розвиток, чи там проба моєї ідеї реалізувати спрацює, чи буде корисна Росії. Бо вона ж нас не буде вбивати. Тому чому суть ідеї моєї такої цікавої, я вважаю, на рахунок того, щоб піднімати економіку, мікроекономіку на мікрорівні. Вона полягає в тому, щоб 2 мільйонам людей мінімум, бажано більше, можна менше для початку, але як мінімум я би порахував би 2 мільйони людей, які би могли, наприклад, у Ютубі, в цьому Ютубі, що ви зараз дивитеся його, ну, на мене, крізь нього, робити щодня 2 мільйонам людей, робити щодня відеоперегляди на Ютубі. І якщо ці відеоперегляди будуть монетизуватися Ютубом, якщо канал буде підключений до монетизації, і якщо щодня 2 мільйони людей буде робити перегляд відео, будь-якого відео, розумієте, в чому суть ідеї? Полягає в тому, щоб не робити якісний контент, а робити просто що-небудь зняти, а люди, 2 мільйони людей, можна більше кажу, просто би робили перегляд того відео щодня, до кінця свого життя, бо тако брали, щодня дивилися би, то одне, два відео, три.
І знову ж таки повторюсь, якщо YouTube це буде монетизувати, то якщо це буде працювати, якщо 2 мільйони людей згуртуються щодня буде робити перегляди, то цей канал, ну, їхній, мабуть, москальський, бо наш канал не запрацює, зокрема мій, тому що зараз, ну, тому що я вже казав, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Отже, якщо не будуть робити 2 мільйони переглядів щодня на один канал YouTube, то це буде як мінімум у них 2 мільйони копійок. 2 мільйони копійок це, ну, на наші кошти це, наприклад, 20 тисяч гривень в день. А в місяць це виходить скільки? Якщо 20 тисяч в день, то це як мінімум, здається, 600 тисяч. То в рік це як мінімум 6 мільйонів гривень. Ну, уявіть собі, канал міг би заробляти 6 мільйонів гривень. Ну, у них в Росії на їхній папірцях на їхніх, то це 6 мільйонів, наприклад, ну, будемо говорити гривні, бо я не люблю їхню валюту, то отже, цей 6 мільйонів гривень, якби, наприклад, це було для України, то на локальному рівні, може, це, на мою думку, би трошки підняло якусь економіку якогось населеного пункту, тому що, ну, це сума. Але чому суть ідеї полягає то? Ну, розумієте, одне діло, коли наша країна зичить, зичить, зичить кошти, а в даному випадку не просто зичить, а ще клянчить кошти у всьому світу, то їх все одно треба рано чи пізно віддавати. А тут ми не клянчимо, тут ми не скидуємося, тут ми просто тратимо свій час. Не ми, а ну, будуть вони, бо нам ж не треба, я забув, да. Вони просто тратять свій час на... Будуть, можливо, будуть. Я думаю, що будуть, їм теж сподобається. Ну, я думаю, їм таки сподобається ідея, бо все-таки це відео про те, як Росії заробляти кошти і піднімати на мікрорівні, макрорівні, мікрорівні економіку, ну, локальну економіку. Я перепрошую за політологію, просто я не є блогером і цей. Розмовляю як можу, ну, плутаюся. Ну, суть не в цьому, суть в тому, що я буду ще раз кілька разів повторювати, чому суть полягає моєї ідеї, як Росії підняти економіку на локальному рівні, мікролокальному. Вона полягає в тому, щоб 2 мільйони людей, неважливо, в принципі, чи вони будуть москалі, чи хто там вони будуть, якщо не будуть дивитися на одному YouTube-каналі щодня відео до кінця свого життя, щодня, день у день, по два, один, два, можна три відео переглядати, коротеньких відео, головне, щоб там реклама вискочила і капнула та копієчка, вони будуть мати шалені кошти. В принципі, для цього потрібно, щоб власник YouTube каналу жив в Росії, в принципі, на локальному рівні, і там витрачав ці кошти, які йому YouTube буде платити, якщо він дійсно буде платити YouTube. Ну, в принципі, я чув, що москалям відключили монетизацію, але це, на мою думку, не є для них біда. Вони можуть і з Америки там собі монетизацію, а потім пересилати кошти. Це, я думаю, не є суть. Суть в тому, що ми все одно ж не будемо робити мою ідею підтримати для нашого розвитку економіки. Це ж треба щодня ходити, не ходити щодня, це ж треба щодня вмикати цей смартфон, заходити в YouTube на конкретний канал, ну, зокрема, наприклад, мій, і натискати на будь-яке відео, яке вам буде не подобатися. Та це ж жах просто, це ж треба, ну я не знаю, скільки зусиль докладати з динамічних, щоб це щодня робити і дивитися те, що вам не до вподоби. Тому що кожен хоче якісний контент. Нікого, до речі, дякувати певним обставинам в Ютубі росте достатньо в плані україномовного контенту. І це мені, наприклад, дуже подобається, тому що канали ростуть як на дріжджах. І навіть <clears throat> коли на одну ту саму тематику, наприклад, на історію <clears throat> люди конкурують, то це приємно, тому що так має бути, о, в чому суть. Але просто ті канали живуть зазвичай, блогери, чи не блогери, а ті ютубери, живуть не скільки з монетизації, бо там, я так розумію, мабуть, капає їм, можливо, там $100, 200. Ну, я не знаю, чесно, скільки воно капає, але воно їм, мабуть, точно недостатньо, раз вони роблять акцент на пожертвах, які називають в англійському варіанті, в англіцизмі як донати. Донати – це пожертви. Вони, по суті, живуть на пожертвах ваших, ну, фінансових. Ну, і це правильно, це добре, тому що вони теж хочуть їсти, а вам давати якісний контент. То це. То я чому згадав про пожертви? Тому що вони за рахунок цього живуть. А нам треба зробити, чи москалям треба зробити, бо ми ж не будемо це робити. Зробити просто, дивитися будь-яке відео, незалежно від контенту, від якості його, просто робити. Головне заробляти ту копієчку щодня. І тим самим, щоб той блогер жив на місцевості і витрачав кошти, тому що рух коштів – це є розвиток економіки. І цей.
Та ніби все сказав, але ну, сумбурно, ну, просто я можу 1,5-2 години про це говорити, 30 разів повторювати одне те саме, але це якось трішки буде, та не то, що трішки, конкретно буде неправильно. Ну, просто дивіться, в свій час Китай також починав з барахла. Кількісного, неякісного барахла. Тепер китайська економіка, якщо я не помиляюсь, може я помиляюсь, ну, якщо не друга економіка світу, то принаймні, ну да, не друга економіка, але вона, тим не менш, зараз конкурує з економікою Америки, якщо я не помиляюся. Тобто китайці, ну да, їх там мільярд, не 2 мільйона, згуртувалися, почали робити неякісний товар, але тиражувати його масово. І за рахунок цього вони підняли економіку. Ну так само Росія може за рахунок неякісного контенту в Ютубі, шляхом просто об'єднання, а їх, до речі, скільки там, понад десь там 100 мільйонів, 90 мільйонів. Якщо хоча б у них буде 9 мільйонів тих істот робити перегляди щодня, ну, то це буде шалені кошти для ютубера, того ютуб каналу. А ви розумієте, дивіться, мені здається, що навіть канали новин, я правда не дивився, було лінько подивитися, чи вони мають навіть ті канали новині, що є, що ці з телебачення в Ютубі дублюються. Мені здається, навіть вони не мають такої кількості переглядів щодня, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, ну гаразд, хай так буде. Ну. Як я почав, я ж веду мову не про розвиток в Україні економіки, а про Росію, тому що нам воно не треба, ми не згуртуємося. Чому? Тому що я так трошки деколи людям, ну деяким там двом-трьом розказував ідею, ну видно, що їх не цікавить. Ну і зрозуміло, що і той, хто послухає це відео, так само послухає, може навіть не додивиться до цієї хвилини, і він проігнорить. Хай буде. Зато я знаю, що якийсь москаль подивиться. Я думаю, він, можливо, докладе якихось зусиль, потратить кошти на те, щоб заплатити якомусь перекладачу з української на російською. Він це зрозуміє, я думаю, він це зробить. І так будемо піднімати розвиток, мікророзвиток на локальному рівні чи мікролокальному рівні російську економіку. Що ще додати? Підписуйтеся тоді на їхні канали російські, хоча, ні, це блювата, фу. Краще буде так сказати, ігнорте це відео, можете навіть його в чорний список додати, тому що у нас це люблять, у нас Навіть якщо це і буде обговоритися відео, наприклад, моя ідея, то вона не буде обговоритися в цих коментарях, щоб піднімати рейтинг, а десь там в закулісах, так, щоб це. Це нормально, це я вже бачу, нам властиво таке робити. А взагалі було б в ідеалі, якби це працювало на нас, якби ми 2 мільйона українців, можна і не українців, неважливо, якби ми зібралися і робили це б для нашої економіки. Просто би робили щодня якийсь перегляд якогось відео, байдуже якого. Ну, гаразд, я буду завершувати, бо буде мені зараз незручно продовжувати відео. Всім пока, коментуйте, що бажаєте. Все, всім пока.